Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
28 серпня у Хомутці відкрили Алею Слави. У центрі села серед дерев і квітів тепер стоять меморіальні стенди з фотографіями та іменами полеглих захисників. На заході були присутні родини загиблих, представники влади, односельці та учні. Діти та дорослі тримали в руках квіти, щоб вшанувати пам'ять тата, сина, чоловіка чи друга. Звучання гімну, хвилина мовчання. У цей момент стих навіть вітер. Мешканці села кажуть, це місце буде нагадуванням не лише про втрату, а й про велику вдячність. Секретар міської ради Олександр Гуржій висловив щирі співчуття рідним загиблих.
Але війна – це наскільки страшна річ, і найстрашніше те, що вона забирає найцінніше. А найцінніше – це життя наших захисників і захисниць. І сьогодні, напередодні Дня пам'яті захисників України, ми зібралися тут, щоб на цьому місці вшанувати наших земляків. На цих світлинах обличчя і імена вірних синів українського народу, справжніх мужніх чоловіків, які віддали найцінніше – своє життя, щоб ми могли жити, працювати, навчатися на рідній нашій українській землі. Тому сьогодні в скорботі ми схиляємо голови в пам'ять про наших захисників.
Наш підступний сусід, здійснивши повномасштабне вторгнення, намагається захопити наші землі, зруйнувати нашу інфраструктуру та знищити нас як націю, як український народ. Тисячі українців долучилися до опору окупанту і через надзусилля стоять на захисті нашої незалежності, суверенітету і територіальної цілісності. І ця алея буде нагадувати наступним поколінням українців, що наша свобода дається важкою ціною.
Шановні односельчани, сьогодні ми зібралися, аби віддати глибоку шану нашим героям-захисникам, нашим односельчанам, які, боронячи нашу українську землю, віддали найцінніше своє життя.
Про втрати завжди говорити важко і боляче. А коли йдеться мова про знайомих тобі людей, то це в рази важче і болючіше. Війна зробила наших дітей сиротами, дружин вдовами, а батьків вічно скорботними. І невже ми можемо пробачити і забути це? Ні, ми ніколи не пробачимо цього і не забудемо.
Важко і боляче дивитися на світлини полеглих героїв, адже за кожною з них людські долі – це чиєсь дитинство, мрії, які грубо та безжально зруйнувала війна. 11 імен, викарбуваних у вічності. Сержант Ігор Щербань, солдат Віктор Махно, солдат Валерій Безніс, солдат Сергій Скрипченко, сержант Олександр Сінельнік, солдат Микола Пелих, старший солдат Євген Струцький, старший сержант Микола Хоменко, старший солдат Олександр Ковтун, солдат Юрій Юрченко, солдат Дмитро Чернов. Війна забирає найкращих і залишає рани, що не загоюються. Та навіть у цій темряві сяє світло пам'яті про героїв, які стали символом нашої свободи.
Ця свобода має імена, обличчя, має свої історії. Ми дякуємо всім, хто долучився до створення цього місця. Дякуємо кожному, хто пам'ятає. Бо пам'ять – це продовження життя, а наші герої житимуть доти, доки про них пам'ятатимемо. Вічна шана, вічна пам'ять. Слава Україні!
Відтепер Алея Слави у Хомутці стане місцем тиші й молитви, зустрічей і спогадів, місцем, де кожен зможе зупинитися, схилити голову і відчути, що справжні герої завжди поруч. Доземний уклін родинам загиблих, світла пам'ять захисникам України. Вони назавжди в наших серцях.
Полтавщина традиційно зберігає лідерські позиції в аграрному секторі України завдяки своїм багатим чорноземам, які вважаються одними з найродючіших у світі. Уже понад 20 років фермерське господарство «Господар» займається вирощуванням овочів у Миргородській громаді. Про цьогорічний урожай розповів його керівник Віктор Галич.
Овочів цього року ми посадили більше 20 гектар. І різні овочі. Оце, наприклад, капуста. Капуста в нас червоноголова, капуста білоголова, гібриди Агресор, Гальватрон, Чемпіон. Різні гібриди. Крім того, ми вирощуємо на цьому полі 2 гектари морква, буряки, картопля, помідори. Ну, в общем, все вплоть до петрушки, коріандра, укропа і сельдерея. Все, що в Україні росте, все тут є.
За словами Віктора Галича, овочі, зібрані вранці, вже за годину з'являються на прилавках. У господарстві намагаються мінімізувати використання хімікатів у боротьбі зі шкідниками, роблячи ставку на безпечність та якість продукції. Фермерське господарство «Господар» – це не лише вирощування овочів, а й приклад соціально відповідального бізнесу.
Намагаємося допомагати волонтерам і нашій армії. Грузяться у нас, практично через день у нас хтось грузиться на допомогу війську нашому. Позавчора у нас грузився дитячий будинок. Опять він приїде. Це є дитячий будинок «Надія» із Лубен. Дуже, дуже хороші, порядні люди. Так само, дитячі будинки, школи, садики, інтернати, військові, волонтери, всі загружаються, відмови нема нікому. У нас такий принцип, що 20% свого врожаю ми повинні віддати на допомогу нашим Збройним силам.
Миргородська міська рада дякує господарству за вагомий внесок у розвиток громади, попри складні часи.
Фермерське господарство «Господар», керівником якого є Галич Віктор Анатолійович, є прикладом розвитку аграрного бізнесу у нашій громаді. Дане фермерське господарство займається вирощуванням овочів та баштанної продукції. Даний напрямок є досить важливим, хоча й ризикованим, через погодні умови, ринкові ціни та, звичайно ж, війну. Але попри всі складнощі, господар продовжує свою роботу та запрошує мешканців міста відвідати торгові точки продажу свіжої продукції.
Окрім виробництва овочевої продукції, фермерство «Господар» підтримує внутрішньо переміщених осіб, забезпечуючи їх робочими місцями. Так до Миргорода з Херсонщини переїхав Олександр Вєтров.
А я приїхав з Херсонської області, в мене там з Херсона, там СМТ Білозерка, в мене там був свій бізнес, в мене був великий магазин овочі та фрукти. Ми там займалися цим всім, воно мені все знайоме, а зараз я працюю у Віктора Анатолійовича.
Всім задоволений, все добре.
Олександр розповідає, що попит на продукцію стабільний, а задоволені покупці охоче повертаються знову.
А є постійні, да, і всі дякують, що ми тут працюємо, що далеко не треба ходити, що тут є вони так, люди в основному пенсійного віку, що їм далеко не треба ходити, вони виходять, тут прямо купляють овочі, всі задоволені всім, хороша, якісна продукція.
Попри всі виклики часу від примх погоди до війни, фермерське господарство «Господар» продовжує працювати на благо громади, підтримувати військо та допомагати тим, хто цього найбільше потребує.
Міська телестудія «Миргород» шукає журналістів. Ми відкриті для тих, хто робить перші кроки у професії або хоче спробувати себе в новій сфері. Досвід у написанні текстів та профільна освіта стануть перевагою. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, сучасне та комфортне робоче місце, можливості для кар'єрного зростання, навчання та розвиток у команді професіоналів. Маєш запитання чи сумніви? Дізнавайся подробиці за номером 050 568 46 96 050 568 46 96.
Миргородський міський будинок культури продовжує серію теплих зустрічей «Чаювання з улюбленцем». Цього разу головною зіркою стала чарівна та ніжна собачка породи мальтіпу на ім'я Мішель. З першого дня Мішель завоювала серця всієї родини. Вона швидко стала не просто улюбленицею, а справжньою подружкою, яка завжди поруч.
Я дуже хотіла собаку, і мені батьки на закінчення п'ятого класу з похвальним листом, я закінчила п'ятий клас і зробила подарунок. Вона не алергенна, грайлива, не линяє. Саме головне, не линяє. Ганяла Мішель по всій хаті, ходила за татом і перше, що вона зробила, обійшла весь дім і лягла на лежанку. <laughs> Дуже заморилась після переїзду.
Мальтіпу – це дизайнерська порода, виведена шляхом схрещування мальтійської болонки та той або міні-пуделя. Вони поєднують у собі найкращі риси обох порід – розум, кмітливість і гіпоалергенну шерсть пуделя з ніжністю, лагідністю та відданістю мальтійки.
Інколи спокійна буває, інколи активна, дивлячись, з ким вона грається. Наприклад, якщо з братом, вони можуть і бігати, і стрибати, і гавкати, і скавчать. Сумувати їй <laughs> нема коли. В неї є улюблена іграшка, пискалка така. І тільки кидаєш, Стрибати любить і бігає за іграшкою постійно. Коли спить, в неї дуже смішні пози <laughs> спить, то верх ногами, то якось скрутилася смішно, і це нас найбільше веселить.
Мальтіпу відомі своїм дружелюбним характером, підходять навіть для сімей із маленькими дітьми та легко адаптуються до життя як у квартирі, так і в приватному будинку. Це маленькі собачки-компаньйони, які завжди прагнуть бути поруч зі своїми господарями.
Коли в мене була погана оцінка, я дуже розстроїлась. І тут вона приходить до мене, заскакує на кровать. Я не знаю, як вона це відчула, але і починає лащитися. І це досі запам'яталось мені. Шель, всі знають собаку нашу, і вона дуже любить обійматись на руках. Вона дуже любить, коли її на руках тримають. Вона дуже любить, щоб її гладили. І оце отак. Не... Він може підійти, об ногу потертись, як кіт. Іноді називаємо котопес.
На завершення зустрічі чаювання з улюбленцем усі охочі мали змогу погратися з Мішель, зробити фото на пам'ять та почастуватися чаєм і солодощами. Для дітей сюрпризом став аквагрим із зображенням цієї милої собачки.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: вантажники, обвалювальники м'яса, забійники худоби, пакувальники. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у надійній компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації.
Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.